Працює? Мабуть, це вирішу потім в редакторі. Так, звук є. Так, всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити шапку чи аватарку каналу, таку як у мене, скажену, як у скаженого Бабс. Давайте зайдемо ось зараз сюди. Це для цього нам треба буде AnyDesk. Він у мене вже стоїть, якщо ви не знаєте, як його поставити, шукайте інші туторіали. Так, заходимо, ось приймаємо. У нас стає BSOD замість фону, як завжди. Тепер нам треба налаштування екрану, поставити повноекранний режим. Все. Не знаю, чи вам буде щось видно, а мені видно активацію Windows пожирнівшу. І ось тепер у мене чорний екран, величезний курсор. І тепер я можу тут малювати будь-що ось цими кляксами. Давайте напишемо Babs02, як завжди. Аби якось зараз напишемо. У мене вже ж є аватарка каналу. Не влізло. Добре, 02 тут допишемо. Все, аватарка каналу зроблена. Тепер нажимаємо Print Screen. Все, у нас все готово. Нажимаємо ось сюди, щоб вийти. Це ще там урока вийти звідси, ну добре. Ось завершити повноекранний режим. Все, у мене BSOD з'явився. Треба відновити фон куратора UPNG, де він. Код AnyDesk мій я вже спалив, так, підключайтесь до мене, буду радий, якщо ви до мене підключитесь. Так, де? А, сделать фон робочого стола. Бачимо. Так. Ну, що я хотів сказати, от таким чином ви можете робити аватарки каналу, шапки каналу, ще яку-небудь діч таким чином писати. Отаким оригінальним способом з допомогою AnyDesk баганої. Не знаю, чи було там видно зараз, чи подивлюсь, чи було тут видно. Воно могло забрати весь повноекранний режим, міг забрати запис. Ну, зараз побачимо.
Це скорочена версія. Минула версія у мене була кілька годин, вона тривала, якщо не помиляюсь, годину. І називалася "Створюємо аватарку каналу в прямому ефірі", якщо не помиляюсь. Ну, то я зробив скорочену версію, бо не думаю, що всі будуть дивитися ту годинну діч, яка тоді ще відбувалась. Тоді взагалі був сказ, краш компротатора.